Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda CR-V, чорний колір, 18 рік, 125 пробігу, 1,5 бензин на автоматі, повний привід. За ціною 21 500 доларів. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салончик. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Nissan Rogue. 19 рік. 60 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин на автоматі за ціною 16 850 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Honda CR-V. Автомобіль 11 року. 226 пробігу за ціною 13 650 доларів, двигун 2,2 дизель, механічна коробка передач. Тут бачимо контакти до власника. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke. Так, жучок 13-го року, 155 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, 9700 доларів. Бачимо контактну інформацію.
Nissan Qashqai. 10 рік, 212 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 10 250 доларів. Клімат-контроль, підігріви сидінь з фаркопом. Mazda CX-7 11 року, 2.3 бензин, автоматична коробка за ціною 7600 доларів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Дизельна Mazda CX-5 в гарному кольорі. Ось такий варіант. 12 рік, 200 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, повний привід за ціною 12 тисяч доларів. Автомобіль від власника, повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue Sport 17-го року, 180, 130, вибачаюсь. 130 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. 14 750 доларів. Так, зачинено тканинний салон. В гарному кольорі. Ось такий варіант. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка за ціною 8500 доларів, 230 пробігу. Бачимо контакти. Nissan Rogue. 19 рік, 160 пробігу, 2,5 бензин на автоматі за ціною 15 850 доларів. Контактна інформація є, він код фіксую. Надіюся, видно. Тканинний салон.
Ось такий варіант. Honda CR-V
Дуже мудрі мозги там є ці машини.
в гарному кольорі. Так, по салону потім покажу. Це 17 рік, 108 пробігу, 1,5 бензин на автоматі, обслужена машинка, 19 300 доларів. Так, є пам'ять сидінь. Світлий шкіряний салон з перфорованою шкірою. Люк. Ось такий варіант. Більше інформації вже уточнюйте у власника. BMW X5. 17 рік, 155 пробігу, 3,0 бензин без підфарбувань, щойно пройдене ТО. За ціною 28 500 доларів. Так, якщо відкрито, покажу. Так, на жаль, зачинено, коричневий шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Dodge Journey. Машинка 19-го року, 2,4 газ бензин. За ціною 13 500 доларів. 108 тисяч пробігу бачимо. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію від власника. Свіжо пригнаний джип Cherokee. 22 рік, 10 тисяч миль пробігу, 3,2 бензин, повний привід за ціною 23 тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую VIN-код. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, маємо дві Mazda. Mazda CX-5. 18 рік, 59 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring. Так, по автомобілю безключовий доступ, світлий шкіряний салон.
Ось такий варіант. Поруч в білому кольорі. Так, білий колір. 19 рік, 51 пробігу, Grand Touring комплектація, 2,5 бензин на автоматі за ціною 24 990 доларів. Безключовий також є. Шкіряний салон, пам'ять, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Edge. 20 рік, 85 тисяч пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка. За ціною 20 тисяч доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont. 12 рік, 7-місний, 240 пробігу, рідна фарба, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 12 900 доларів. Так, шкіряний салон. Шкода Кодіак. 19 рік, 216 пишуть оригінального пробігу за ціною 27 200 доларів. Двигун 2.0 дизель, автоматична коробка. Контакти бачимо. Тканинний салон. Mazda CX-5. 15 рік модельний, 16, 169 пробігу, 2.2 дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною 17 550 доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон.
Сука, та я їх, блядь.
Більше інформації уточнюйте. Jeep Renegade. Так, по опису автомобіль 17-го року, 112 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин, автоматична коробка передач. Вартість 13 500 доларів. Ось такий варіант. Свіжопригнаний Nissan Pathfinder. В гарному стані по кузову, він практично без пошкоджень, підказує власник. Значить, це 19 рік, так? 19 рік, 180 пробігу, 3,5 бензин на автоматі, 7-місний, повний привід, 15 900 доларів, на віддачу буде 15, підказує власник. Покажу телефон. Так, фіксую VIN-код. Так, кого цікавить, телефонуйте.